У продажі Fiat Freemont 2013 рік, 2-літровий дизель на автоматі 4х4, пробіг автомобіля 208 тисяч, оригінального. Комплектація Black Code, темно-сірий металік, омивачі фар, противотуманки, парктроніки, безключовий доступ на передні двері, зимова гума, тормозна система нова, рентгени на даху, на шкіряному салоні, 7 місць, трьохзонний клімат, телевізор. Кого зацікавить такий автомобіль, навігація, безключовий, все гарно збережено, запуск кнопкою, електросидіння. Кого зацікавить, телефонуйте.